Радий вас вітати, друзі! Відеоігри можуть показати нам багато. Чудову графічну складову, захоплюючий сюжет, унікальні механіки і багато чого іншого. І ще у багатьох проєктах розробники можуть дати нам можливість зруйнувати усе, що ви бачите у грі. Саме про такі ігри ми і поговоримо у цьому відео. Заздалегідь хочу подякувати вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це відеоігри, у яких можна знищити все. Давайте почнемо із старенької гри про Халка. Звісно, перше, з чим асоціюється цей персонаж, це руйнування. У коміксах, фільмах, усюди, де він згадується, не обходиться без знищення усього навкруги. І розробники з компанії Age of Reality також дали гравцям можливість нищити, так само, як це робив Халк. Починаючи з автомобілів і звичайних маленьких споруд, закінчуючи цілими будинками і кварталами. У грі ви у прямому сенсі можете перетворити місто на справжні руїни. Також є можливість використовувати різні уламки як зброю, наприклад, стовп як спис або уламок будівлі як щит. Це весело, і мені здається, що це непоганий спосіб розслабитись після важкого дня або навіть тижня. Ну, якщо вже у вас є бажання відчути себе супергероєм, схожим на Супермена, є гра під назвою Megaton Rainfall. Це гра із відкритим світом, та що там світом, цілою планетою Земля, де ви берете на себе роль такого собі Супермена. І вам потрібно врятувати Землю від вторгнення прибульців. Головний герой гри наділений такою силою, що може знищувати хмарочоси і навіть цілі міста. Мені, наприклад, сподобалась ідея розробника. Гра відчувається дуже незвично. У мене ніколи не було подібного досвіду, не в одній з ігор. До речі, під час знищення прибульців вам потрібно бути обережним, тому що якщо ви не влучите у ціль, а, наприклад, по звичайним людям, тоді гра буде вас, можна сказати, штрафувати. Але не дивлячись на це, втриматись від спроби знищити ціле місто майже неможливо. Відчувати себе супергероєм – це, звісно, круто, але давайте краще згадаємо про Майнкрафт. Звісно, Майнкрафт. Розповідати про те, що це за гра, я не буду, тому що тільки людина, яка живе у іншій галактиці, не чула про неї. Раніше я ставився до неї скептично, ну не розумів я, як можна отримувати задоволення від такої гри. Але потім я спробував, і знаєте, це навіть дуже круто. На початку ви взагалі не можете зрозуміти, що ви тут робите, але потім не встигнете обернутися, і вже пройшло декілька десятків годин, як ви знаходитесь у грі. І звісно, мені подобається музичний супровід, це неперевершені відчуття. Якщо казати про руйнування у грі, то звісно, тут це можливо зробити Будь-чим. І вам навіть можуть <laughs> допомогти. Мене, наприклад, завжди бісили ці кріпери. Бо якщо бути необачним, є велика вірогідність, що ви помрете або залишитесь без даху над головою. Також багато хто з вас бачив ці відео про реалістичні руйнування у Майнкрафт, як усе гарно вибухає, розлітається. І якщо я встановлю це на свій П К, моя відеокарта так само вибухне, я гадаю. Загалом руйнування у Майнкрафт можуть сягнути неймовірних масштабів, так само як у грі Teardown. Про цей проект також чуло багато людей. Гра дає можливість знищити усе, до чого ви можете дотягнутись. Тут навіть є кампанія, де вам потрібно виконувати доручення із знищення і не тільки. Наприклад, повністю зруйнувати будинок, щоб звільнити місце для забудовника. І для цього не вистачить самого лише молоту. Або так само знищити будинок, який знаходиться на воді, а потім знайти сейф і скинути його у воду. Завдань вистачає. Так само у грі вистачить місця для вашого нестримного бажання знищити усе. Тут тільки все залежить від вашої фантазії. Давайте зараз згадаємо декілька ігор на військову тематику. Mercenaries два World in Flame. Чудова гра. Ну, звісно, для свого часу. У грі ви берете на себе роль одного з трьох найманців, який хоче помститись Рамону Солано. Гра має відкритий світ і усе відбувається у Венесуелі. Дуже гарне місце, де ви будете виконувати різні завдання, у які, звісно, входить знищення не тільки живої сили ворога, а й взагалі усього навкруги. Протягом гри ви будете постійно використовувати важке озброєння і за його допомогою рівняти з землею усе, що бачите. У дві тисячі восьмому році ця гра була дійсно цікавою і руйнування у ній виглядало реалістично. Але час іде, технології, звісно, розвиваються і ігри стають ще краще і краще. Серія ігор Battlefield. Знаєте, на мою думку, ця серія ігор одна з найкращих у плані руйнування навколишнього середовища. Я колись починав грати ще у Battlefield дев'ятнадцять сорок два, також другу частину, але, наприклад, пропустив Bad Company і Bad Company два. І, можна сказати, мій шлях почався з третьої частини. У серії цих ігор руйнування навколишнього середовища – це щось. Кожен бій, кожна сцена, все як у кіно, але від першої особи. Нещодавно, до речі, перепроходив Battlefield один, і це було прекрасно. Стріляти із танка по будівлі, у якій засів ворог, чи підривати її за допомогою вибухівки – вибір за вами. Але знищувати будівлі можна не тільки на планеті Земля, а ще й на Марсі. Як, наприклад, у третій частині Red Faction. Я пам'ятаю час, коли був малий і грав у другу частину цієї франшизи. Я навіть не пам'ятаю, скільки разів я її проходив. Дія третьої гри відбувається на Марсі у дві тисячі сто двадцятому році. Ви граєте за Алека Мейсона, який став у ряди повстанців, щоб боротись із окупантами. Насправді, гра виглядає чудово, на мою думку. Я грав у ремастер дві тисячі дев'ятнадцятого року і не відчував якоїсь болі в очах. У грі використовується ігровий рушій Geomod другої версії, основною особливістю якого є можливість повного руйнування будь-яких будівель на ігровому рівні. І це виглядає круто. Щось ми трохи задалеко від рідної планети, давайте повернемось на Землю, але тепер у ролі загарбника. Destroy All Humans два.
Я неодноразово згадував про серію цих ігор у своїх відео. Вони дійсно варті уваги, і якщо ви не грали, я рекомендую вам це зробити. У грі, до речі, ми будемо вбивати КДБшників, тому тут однозначно гра року. У другій частині події розгортаються через десять років після оригінальної гри. Ми граємо за клона головного героя попередньої частини, і наше завдання помститись тим самим КДБшникам за знищення головного корабля. Ну і звісно, <laughs> не забути знищити людство. У грі також розроблена чудова механіка руйнування. Коли вам дадуть можливість керувати власним кораблем, тут починається веселощі. Ви можете знищити будь-яку будівлю у місті, і це, до речі, виглядає непогано. Що може бути прекрасніше за методичне знищення усього навколо і КДБшників, літаючи на власному космічному кораблі. О, до речі, про польоти. Just Cause три. Я не міг не згадати про цю гру. Є, звісно, ще четверта частина, але я, на жаль, з нею не знайомий. Та й я передивився тонну відео з порівняннями в інтернеті, ну, у плані руйнування навколишнього середовища там немає значних змін. У третій частині все реалізовано дуже прекрасно. Так, можливо, це не Red Faction, про який я казав раніше, але все ж виглядає також круто. Та й загалом гра динамічна і гарна. Сюжет цієї частини мені не надто сподобався, але в іншому у ній можна весело провести час. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і за бажанням підпишіться на канал. Буду радий кожному з вас. Дякую. На каналі ви також знайдете інші не менш цікаві відео, тому обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.